Доброго здоров'я, шановні вболівальники українського футзалу. Повертаємось ми до змагань однієї восьмої Кубку України, де сьогодні у Дніпрі на Ватага-арені зустрінуться Суха Балка з Жовтих Вод та Альянс зі Львова. Отже, подяка всім захисникам і захисницям Сил оборони України. Вічна пам'ять усім загиблим. Команди вітають один одного, друзі. У нас все готове до початку цього матчу. Зараз пролунає стартовий свісток арбітра і почнеться це кубкове протистояння. В різних формах підходять до цього матчу команди. Проходить центр поля, пасує на Шеремета. Шеремет пробиває з лівої ноги. Невеличкий рикошет. Що ще буде шанс у обох команд а, додати. А зараз атака. Ну і бачимо, не зміг і Назарій Ярмола обіграти Сіріцького. А зараз Сіріцький фолить в центрі поля. Арбітри не фіксують фол. Ковальов пасує на Ярошенка. Ярошенко пробиває. Але арбітри не побачили фолу в цьому епізоді. Ну а зараз Віктор Ковальов пробиває поміж ніг Антону Денчуку і виводить Суху Балку вперед. А ще раз дивимося, як це було. А пас від Легензевича. А зараз пробиває. Ярошенко, підбирання. Проходить Ярошенко і Ковальов віддає на Шеремета. Шеремет хитнув Кузя. Шеремет пробиває і робить рахунок два нуль. Артем Шеремет обіграв спочатку Тараса Кузя, потім дивимося, як це було. Розібрався тут Артем Шеремет.
Зависоко це було для Токара. Дістає цей м'яч Ярошенко з лівої з носка. Врятував свою команду Сіріцький. Знову з м'ячем Кусь. Намагався віддати під удар. І ви подивіться, Володимир Буньо забиває у ворота Олександра Сіріцького на сімнадцятій хвилині сьомого січня в матчі проти Десни. Ну і сьогодні знову забиває досвідчений захисник Альянсу. Пелех віддає на Легензевича, того підштовхували. Ну а зараз все ж таки фол. Приблизно з одинадцяти метрів. Волков пробиває з лівої ноги і від поперечини залітає <laughs> м'яч у ворота. Дивимось ще раз, як це було. Переклав Волков під ліву, пробив і від поперечини м'яч залітає у ворота. Один перемагає поки що Суха Балка. Сіріцький. Сіріцький помиляється. Ну і Тарас Кусь може забивати. А, друзі, привозить зараз двадцять другий номер Сухої Балки м'яч у свої ворота. двадцятій хвилині скорочує відставання. Рахунок три два. Тарас Кусь, вісімнадцятий номер Альянсу. Альянсу відзначились досвідчені Володимир Буньо, Шеремет. Шеремет пресингує його Віталій Радевич. Ну і не влучає зараз у ворота. Ледь третій гол не створили досвідчені гравці Львівського Альянсу. Віддає на Ніжника. Ніжник віддає далі перехоплення. Буньо поміж ніг влучає Олександру Сіріцькому і зрівнює рахунок. На досвіді зараз обіграв Олександра Сіріцького. Пелех пасує на Радевич, пробігає, Токар пробиває, виставляє руку Сіріцький. Розвертається Ковальов, падає Ковальов, проштовхує м'яч далі. Ну і там був у Сухої Балки під керівництвом Станіслава Гончаренка для того, щоб якісь...
Комбінують футзалісти Сухої Балки. Легензевич на Пелиха. Пелих на лівому фланзі. Під праву на Пелиха. Легензевич відкривається, отримує м'яч. Віддає на Пелиха. Пелих непогано на ліву ногу переклав, але три секунди лишається. Денчук закидання. Сіріцький вибиває. Ну і чуємо сирену, друзі, яка фіксує нічийний рахунок три три в матчі між Сухою Балкою Жовтих Вод і Львівським Альянсом. А це значить, що а все з'ясується у а, другому матчі, який а, орієнтовно двадцять восьмого лютого відбудеться у Львові. З нами біля пресволу головний тренер Львівського альянсу Олег Галамага. Вітаємо вас з непоганим результатом в першому двобої цього протистояння. Ваші експрес-коментарі по матчу, що вам сподобалось, що не сподобалось у діях своїх підопічних?
Ну, звичайно, дякую, по-перше, за привітання. Я не буду кривити душею, що будь-який результат, нерозгромна поразка, яка би нас залишила в ігрі, розцінювався як позитивний результат. Їхали за навіть поразка в один м'яч, яка лишала нас в ігрі, чи ні, тим більше нічия. Ми дуже задоволені, приїхали, отримали, саме головне, ми отримали інформацію, як діяти далі проти Сухої Балки на домашній арені.
А які задачі у Кубку України стоять перед Альянсом?
Ну, для нас це нова історія, нова сторінка в нашій історії. Звичайно, хочеться цю казку продовжувати все більше і більше. Ну, ніхто не знімав питання зайти в фінал чотирьох. І таке завдання є. Чи ми зможемо його виконати, це інше питання. Але таке всі собі поставили не тільки від президентів Ц Д, але від самих гравців, від тренерів. Звичайно, це велике свято, свято футзалу, і ми там хочемо бути.
Щодо чемпіонату України, хотілося б вас спитати, буквально сьомого числа у вас була гра і тільки два дні на переїзд, на відпочинок. Чи встигли футболісти відновитись за цей короткий період часу?
Дивіться, як показала гра, думаю, на відсотків сімдесят ми відновилися. В кінці вже почали не справлятися, бо дійсно ми все-таки команда першої ліги, у нас настільки розвинуто, поки що ми в цьому плані, в плані відновлення, в плані... Хоча в нас багато чого є, і масажисти, і сауна є, але, напевно, і в команду Екстраліга, напевно, за такий проміжок часу було тяжко поставити повноцінно, повноцінно на ноги, бо дуже короткий, тим більше переїзд. Як-не-як важкий переїзд, слава Богу, і дякуючи Збройним силам України, що ми сьогодні взагалі зіграли, бо ми їхали дуже насторожені. Все-таки в Дніпрі грати, це не у Львові, як і що не кажи, набагато важче і в плані обстрілів.
Який тайм у виконанні ваших підопічних сподобався вам більше?
Мені не сподобався початок, а так загалом не можу відокремити перший чи другий. Було предостатньо позитивних моментів, коли хлопці повірили в свої сили, що можуть і грати проти команди екстраліги, бо є в нас ряд гравців, які для тих, які вони минулого року ще й грали на, на першість міста, а сьогодні вони вже протистоять людям, яких вони бачили тільки по телебаченню. Але є ряд гравців, які безпосередньо вже, як я кажу, биті вовки, які сьогодні допомогли нам дуже, і цей результат, великий відсоток їх, їхнього, їхнього досвіду.
Ну так, результат сьогодні Володимир Буньо і Тарас Кусь принесли, які, власне, знають, як перемагати Суху Балку і на її полі, і у себе вдома. Чого очікуєте від другого матчу?
Ну, ми як по статистиці, ми трохи є домашньою командою, то не буду кривити <laughs> душею, там когось вводити в оману. Ми в першій лізі в себе набираємо очки, бо вдома все-таки не тільки стіни нас рідні женуть, нас друзі, вболівальники, хоча і в нас і в Дніпрі підтримують нас, куди не приїжджаємо, є люди, які нас підтримують, але якщо порівняти виїзд, нашу виїзну модель і домашня, ми є домашньою командою. Тому надії високі, кажу, що тим більше результат я вважаю позитивним, і саме головне є інформація по Сухій Балці, бо все-таки новий тренер, і ми їх бачили при новому тренері тільки дві гри, тобто ще не знали, який малюнок, а зараз ми безпосередньо вже уявляємо собі на відсотків дев'яносто, як грає команда, під який малюнок, під яку тактику і що вони як застосовують.
Дякую вам за відповіді. Бажаємо успіхів у наступних матчах і в Кубку України, і в чемпіонаті.
Дякую. Дякую.
Отже, друзі, з нами у флеш-зоні головний тренер Сухої Балки Станіслав Гончаренко. А Станіславе, сьогодні неоднозначний матч, неоднозначний результат. Вболівальники Сухої Балки, мабуть, очікували легкої прогулянки, але такою вона сьогодні не вийшла. Ваш коментар по матчу, що не вдалося, чому не настільки позитивний результат, як би хотілося вболівальникам?
Ну, по-перше, хочу віддати належне супернику. Жага до боротьби, натхнення, боротьба, боротьба, боротьба. Покликані сьогодні вони були на те, щоб доказати нам, що вони вміють сперечатись, боротися за ініціативу, за свій менталітет, за своє ім'я. Що стосується нас, велика загадка, я сам должен, повинен розібратися в цьому. Я більше здивований, ніж, знаєте, ніж, може, це очікувалось. Сьогодні багато казати не буду.
Це загадка не лише для мене, я думаю, і для самих гравців. Я розумію, що бувають темні дні, але я також розумію, що це світло хтось сам бере і тушить. Мабуть, у нас сьогодні багато електриків в цей тяжкий час, які взяли і темряву цю здійснили в самій грі. І наприкінці хочу сказати, що, вочевидь, найголовніше, що виявилося, і я як тренер це признаю, що команда виявилась не готова до цієї гри.
Чи сподіваєтесь ви побачити все ж таки вогонь в очах своїх футболістів в наступних матчах?
Я не хочу топтатися по мозолю, який ми сьогодні заробили самі. Ми натерли цей мозоль самі, з повагою до суперника. Я не занижую його кваліфікацію і натхнення, але водночас розумію, що все, що трапилось, це зроблено особистими руками. Візьміть другий м'яч, третій м'яч, і ви зрозумієте, від чого я відштовхуюсь. Наші, наші пропущені другий, третій м'ячі.
На вашу думку, у Львові буде важче, ніж сьогодні?
Вдвічі буде важче.
Задачі в кубку перед Сухою Балкою якісь стоять, чи пріоритет на чемпіонат?
Обов'язково. Обов'язково і в кубці, і в кубку, і в чемпіонаті стоять. І це був перший крок. Сподіваюсь, що наступні шаги будуть розумні і дуже дорослі.
Добре, не будемо вас затримувати. Бажаємо вам успіху в наступних матчах і в чемпіонаті проти Атлетика, ну і, звісно, в матчі відповіді проти Альянсу.
Дякую. Дякую дуже. До побачення.